Вітаю всіх! Прийшла монетка від підписника, 10 копійок 2015 року. Аверс монетки зображено тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках колосся пшениці, листя каштану. І на аверсі зліва бачимо наплив металу. Ціна такої монетки на сьогоднішній день від 1,5-2 доларів за один екземпляр. Гурт монета мілка насічка і реверс монети, напис 10 копійок по центру, по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Якщо у вас є такого типу монетки, деякі екземпляри з цікавими напливами я купую. Фото скидайте на поштовий адрес або BitcoinPredator, це скоріш за все, там на сьогоднішній день до 5000 листів осталось непрочитаних. Це буде бистріше. Просто NA$iK я ще навіть листи не читав. Друзі, я думав, буде всього-навсього кілька писем, а монет люди продають багато, і вийшло так, що в мене за місяць більше 10 тисяч листів. Монет купив я вже у підписників біля 200. В порядку живої черги стараюся. Деякі люди скидають ссылки з Віоліті, доволі хороший сайт для колекціонерів. Не ігноруйте, можна продати все і купити все. Сайт працює більше 10 років. Служба підтримки там доволі сильна. Мене вже там не раз блокували за це, що не додержувався правил. Ну, зараз уже все нормально. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо є цікаві монетки, скидаємо фото. Можете скидати ссылки з Віоліті на ваші монетки, на лоти. Так я навіть перегляну бистріше, того що на другому телефоні я на Віоліті. До зустрічі в наступних відео.